Так, Вадюха, давай быстріше, щоб я Розвертай давай. Друзі, оце люкси, а ну сюди, о! Панорамний дах у нас, друзі. Як ви скажете, як вам автомобіль? Пишіть лайки. Ой, пишіть, друзі, коментарі, ставте лайки, підписочка на канал. Скоро буде розіграш у нас іти. Щось придумаємо, будемо щось розігрувати. Так, а що це у нас таке? Комп'ютер бортовий, да, називається? Ну, він у нас, він у нас тут битий. Так, Вадюша возить нам парковочку буде підготовлює. Зараз у нас буде парковочка. А що у нас тут? Так, а ну подожди. Так, а ну.
Ні, пізда.
А ма... Мотивацію надо відео. А магнітоли, друзі, получила після прильоту дуже, як говориться,